Добрий день, мої любі діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Так, це сонечко. А давайте з вами послухаємо українську народну закличку. Вийди, вийди, сонечка, на дідове полечка, на бабине зіллячка, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Діти, а на що схоже сонечко? Так, на велике жовте коло. Але чому сонечко таке сумне? Де поділися його промінці? Не сумуй, сонечка, ми тебе допоможемо. Намалюємо тобі промінці рученята. Для цього нам потрібен олівець жовтого кольору. Ми намалюємо сонечка промінці. Малюємо довгі жовті лінії. Як зраділо сонечко, в нього є промінці рученята, якими воно обіймає всіх діточок. Сонечко прощається з вами, діти, обіцяє зустрітися з вами на вулиці. Тож до побачення!